Мотивація і пошук внутрішніх ресурсів в складних умовах. Усі люди різні, і це стосується того, що нас мотивує, і наших поглядів на винагороду. Деякі люди мають більш внутрішню мотивацію до завдань, так? А інші люди бачать ту саму діяльність і мотивуються зовнішніми чинниками. Обидві ці людини можуть бути ефективними, але дослідження показують, що зовнішні винагороди слід використовувати економно через ефект надмірного очікування. Зовнішні винагороди можуть підірвати внутрішню мотивацію, якщо вони використовуються занадто часто. І така винагорода може втратити свою цінність, якщо ви винагороджуєте поведінку, яка вже і так була внутрішньо змотивована. І тоді такі люди можуть сприймати зовнішнє підкріплення винагороди як примус або підкуп. Розуміння факторів, які сприймають внутрішню мотивацію, може допомогти нам зрозуміти, як вона працює та чому може бути корисною. Ці фактори включають це допитливість, так, цікавість спонукає нас досліджувати та вчитися лише заради задоволення від навчання та навичок. Виклик. Виклики допомагають нам постійно працювати на оптимальному рівні і досягати значущих цілей. Ще один фактор – це контроль. Це походить від нашого основного бажання контролювати те, що відбувається, і приймати рішення, які впливають на результат. Визнання. Ми маємо вроджену потребу в тому, щоб нас цінували та отримували задоволення, коли наші зусилля визнають і цінують інші, коли ми розуміємо, для чого ми це робимо. Ще одним фактором є співпраця. Так? Співпраця з іншими задовольняє нашу потребу в причетності. Ми також відчуваємо особисте задоволення, коли допомагаємо іншим і працюємо разом для досягнення спільної мети. Конкуренція, так, створює такі виклики і підвищує важливість нашої роботи. І останнім фактором є фантазія, яка передбачає використання уявних або віртуальних образів для стимулювання нашої поведінки. Отже, які ж можна такі пропозиції, щоб покращити свою внутрішню мотивацію? Що є важливим? Це є переосмислити своє мислення, так? Розглядайте свої завдання і свою роботу як можливість, а не як вимогу, що ви маєте це робити, що це ваш розвиток. Уявляйте свій успіх. Замість того, щоб пропускати найгірше, що може статися, подумайте про найкращий можливий результат. І не забуваємо, що слона треба їсти частинками, так, Рим був побудований не за один день, розбивайте свою мету на менші цілі, так, і крок за кроком ви дійдете до результату, і маленькі перемоги не менш важливі, ніж одна велика перемога. Запам'ятайте, чому, так, хто і що вас мотивує, коли у вас пропадає ця мотивація, хто вас надихає, і коли у вас пропадає мотивація, згадуйте тих людей і для чого ви це робите.
Емпатія. Емпатія – це здатність людини розуміти, в якому стані або в якій ситуації знаходиться інша людина. Тобто можна сказати, що емпатія – це здатність поставити себе на місце людини, так би мовити, побувати в її шкірі і по-справжньому перейнятися її переживаннями, відчуттями і проблемами. І саме емпатія лежить в основі будь-яких здорових відносин. Завдяки цій здатності людина має можливість краще зрозуміти людину і її емоційний стан. В свою чергу це також допомагає приймати правильні рішення і здійснювати оптимальні дії стосовно близьких людей. З точки зору психології, практично всі люди мають здатність до емпатії в більшій чи меншій мірі. І умовно такий умовний поділ емоційного співчуття можна поділити на три типи. Це є низький рівень емпатії, в такому випадку у людини практично відсутня здатність співпереживати іншим людям. Ну і є окремі типи людей, які в принципі не можуть їх переживати. Середній рівень – це коли людина здатна ввійти в становище іншої людини і зробити відповідні висновки. І, відповідно, високий рівень емпатії – це високочутливі люди, які практично здатні відтворити, відобразити емоційний стан іншої людини, і в них теж виникають складнощі через те, що вони так приєднуються до інших людей і часто можуть саме через це і страждати. Їх можуть використовувати більш не такі емпатичні люди. Емпатія також допомагає у професійній діяльності, вона допомагає будувати своєчасну реакцію на різні ситуації всередині компанії, і це є запорукою успішної комунікації. Також вона допомагає при проведенні переговорів, вирішенні конфліктів, як усередині компанії, так і взаємодії співробітників з клієнтами, з керівництвом, тому що неможливо зрозуміти, що потрібно іншим людям, якщо у вас немає таких емпатії, щоб зрозуміти їхні потреби. Ось декілька порад, які допоможуть допомогти вам розвинути або зміцнити вашу здатність до емпатійного відгуку. Перша порада – це вам потрібно розвивати активне слухання. При розмові з іншою людиною постарайтеся зосередити свою увагу на співрозмовнику, на його поведінці, на настрої, на висловах, на невербальній комунікації, як стоїть, так? Це мова тіла, встановіть зоровий контакт, слухайте дуже уважно і розумійте кожне слово, не розпорошуючись, там, не давайте, не перебивайте, не давайте зразу відповідей. Інша порада – це дозвольте співрозмовнику бути реально почутим, тому що ми весь час ведемо і внутрішню комунікацію, коли ми говоримо з іншою людиною, от її треба зупинити, так, і Свої відгуки зразу не видавати, а дати людині договорити. Третя порада в фізичному плані – відобразіть співрозмовника власною мовою тіла. Це називається віддзеркалити співрозмовника. Насправді це досить просто, ми практично інтуїтивно це робимо, так? Коли ми спілкуємося з людьми, які нам подобаються, ми це робимо інтуїтивно, несвідомо. Ще одна порада – це під час бесіди активно уявляти, що співрозмовник – це ви, так? Його проблеми – ваші проблеми, його біль – ваш біль. Дозвольте собі відчути смуток, біль, гнів, страх, сором або провину, яку відчуває співрозмовник. Звертайте увагу також на міміку, як, куди очі дивляться, ви багато чого зможете зрозуміти саме через обличчя. Ще одна порада – це спілкуйтеся з представниками різних культур, там, соціальних чи релігійних груп, з людьми протилежних політичних поглядів. Це таке спостерігайте, як люди себе поводять в різних ситуаціях і намагайтеся по, наприклад, позі зчитувати, а що ж та людина зараз відчуває, чи що вона думає. Не соромтеся виходити із зони свого комфорту. І намагайтеся позбуватися стереотипів, різних догматичних переконань і забобонів. Річ в тому, що досить складно дійсно розуміти людей, перебуваючи в полоні стереотипного та архаїчного мислення. Самоспівчуття. Наскільки важливо розвивати емпатію до інших, так само і важливо є навчитися виявляти співчуття до себе. Самоспівчуття – це здатність відчувати власне страждання та мати контакт з ним. Співчуття до себе – це є такий акт поширення співчуття до себе у випадку уявної неадекватності, невдачі або якогось загального страждання. Самоспівчуття включає три компоненти – це бути добрим до себе у випадках болю або невдачі, сприйняття власного досвіду як частину більш людського досвіду і тримати свої болісні почуття і думки у збалансованому усвідомленні. Ці позитивні аспекти особистості, наприклад, не зосереджуватися на помилках, а недоліках, а через співчуття до себе розуміти, що помилки властиві всім людям і що помилки не визначають людину. Дуже складно проявляти самоспівчуття тим людям, які зазнали жорстокого поводження або зневаги в дитинстві. Зазвичай вони схильні звинувачувати себе у жорстокому поводженні або зневазі, яких вони зазнали. І ця стіна відгороджує їх від інших, і особливо від споживання іншим, а тим більше до себе. Завдяки такому розвиненому вмінню розпізнавати власні почуття, ми тим самим визнаємо право на існування таких же емоцій та почуттів у іншої людини, і нам легше справлятися тоді зі своїми помилками. Уважність, усвідомленість, спостережливість, щирість, зацікавленість, обізнаність із власним внутрішнім світом – ось помічники на шляху до розвитку емпатії та до самоспівчуття.
Навички рефлексії. Рефлексивна практика – це у своїй найпростішій формі, це є роздуми про те, що ви робите. Вона тісно пов'язана з концепцією навчання на досвіді, коли ви думаєте про те, що ви зробили, що сталося, і вирішуєте на основі цього, що ви зробили по-іншому наступного разу. Як тільки ви придбаєте цю звичку, надбаєте використовувати рефлексивну практику, ви, ймовірно, знайдете її корисною як на роботі, так і вдома, тому що вона дуже спрощує бачення проблеми. Для окремих людей результатами такої розвитку регулярної звички рефлексії можуть бути підвищення самосвідомості, покращення емоційного, підвищення емоційного інтелекту, здатності до емоційної регуляції і, як наслідок, надихати, впливати та мотивувати інших. Також наслідком буде покращена здатність приймати рішення, які демонструють розумне судження, усвідомлення ризику та системний вплив, зростання здатності генерувати якісь нові ідеї, постановки відкритих запитань і дивитися на відповіді з відкритим розумом. Здатність також проявляти співчуття до себе та інших і викликати довіру через демонстрацію надійності. Рефлексивна практика розширює самосвідомість, вносить таку суворість у критичне мислення та відточує комунікативні навички, які забезпечують більший вплив на організаційному рівні як способи роботи, на робочі стосунки, що зазнають труднощів у нестабільному, невизначеному і складному та неоднозначному світі. На жаль, не існує чарівної формули для розвитку рефлексивних практик, але декілька рекомендацій я дам, які допоможуть вам почати. Потрібно звертати увагу на час. Найчастішою причиною, через яку люди нехтують рефлексивною практикою, є брак часу. Але тут так само, як з фізичними тренуваннями, краще трошки, ніж нічого. І заплануйте собі там кілька хвилин на рефлексію зранку або з вечора. Таким чином ви зможете це розвивати. Також докладіть зусиль, щоб мінімізувати відволікаючі фактори, коли ви збираєтеся це робити. Тобто відкладіть телефон, виключіть телевізор чи YouTube, щоб там на фоні, щоб ви змогли зосередитися. Не поспішайте, коли ви це робите. Щоб прийти, наприклад, там в себе і заспокоїтися, зробіть оце дихання, квадратне дихання на 4, так, вдихніть на рахунок 4, затримуйте рахунок на 4, тоді видихніть, так? І тоді ви сприятимете рефлексивному стану мозку. Підходьте до рефлексивної практики без осуду чи самокритики. Не існує єдиного правильного способу робити це. Ви маєте знайти для себе свої інструменти, а не для когось іншого. Ну і експериментуйте, знайти, що найкраще працює для вас.
Процес рефлексивної практики виглядає так, наприклад, визначте ситуацію, з якою ви зіткнулися, наприклад, на роботі чи в особистому житті, і яку, на вашу думку, можна було вирішити більш ефективно. Опишіть цей досвід для себе. Говорите, що сталося, коли і де це сталося, які ще думки ви маєте про цю ситуацію. Потім роздуми, як ви поводилися, які думки виникали, як ви себе почували, чи були інші фактори, які вплинули на ситуацію, що ви винесли з цього досвіду. Потім ви думаєте, а як цей досвід співпав з вашими упередженнями, так? Тобто, чи результат був очікуваним, чи неочікуваним, як це співвідноситься з будь-якими вам відомими теоріями чи вашими цінностями, яка поведінка, на вашу думку, могла змінити результат. От, а потім ви думаєте собі, чи можете ви зараз щось зробити або сказати, щоб змінити цей результат? Які дії ви можете вжити, щоб змінити подібні реакції в майбутньому і не повторювати там не такий результативний досвід? Які моделі поведінки ви б могли спробувати? Навички рефлексії покращують ефективність роботи, покращують стосунки, і коли ви це навчитеся, вам це буде знайти менше часу, і ви зможете більш широко бачити вирішення проблем. У вас буде більше інструментів для цього. Тому розвивайтеся, користуйтеся. Що робити, коли ви почуваєте себе безсилими і безпорадними? Подолати почуття безсилля і безпорадності може бути складно, так? Але є кілька стратегій, які вам допоможуть замінити ці почуття на почуття сили і впевненості у власних силах. Ми живемо зараз такий час, що ми достатньо часто це відчуваємо, себе безсилими, безпорадними. Багато хто переживає важку втрату, можливо, ви переживаєте складну ситуацію, відчуваєте, що застрягли. Можливо, ви відчували, що я просто не можу цього зробити, чогось ви не могли. Я не можу змінити обставини, просто так сталося, і, можливо, так буде завжди. Так, в цьому стані ми так можемо думати, що це так буде тривати завжди. Тож, якщо ви відчуваєте себе безсилими і безпорадними, це не означає, що це так і є насправді. Це просто ваше відчуття. Це відбувається тому, що коли ми боїмося, у нас з'являється тунельне мислення. І нам стає важко зробити крок назад і переглянути наші можливості, тому що в такому стані ми відчуваємо, що ніби їх і немає. Іноді люди відчувають себе безсилими, безпорадними через те, що їх постійно зневажали, вважали некомпетентними. І це може бути неймовірно складно усвідомити, скільки влади і впливу ви насправді маєте у своєму житті. Ви також можете робити невеликі кроки в подоланні відчуття безсилля і безпорадності, і таким чином його здолати. Тобто не намагайтеся вирішити всю проблему зразу, тому що, скоріш за все, вам це не вдасться, і ви тільки ще більше будете стресувати маленькими крочками. Що потрібно робити? Визначте свої сильні сторони та навички, вони точно у вас є. Проаналізуйте моменти, коли ви відчували в собі сили і могли діяти. Згадайте про це. Не знецінюйте свій досвід. Усвідомлення обставин і почуттів, які ви відчували під час цих ситуацій, так, можуть допомогти вам зменшити відчуття безсилля і безпорадності. Варто подумати над такими питаннями. Що я відчуваю у своєму тілі, коли відчувала чи відчуваю силу? Так? Які думки мені спадають? Які дії я робила? Яку підтримку я мала? Що спрацювало добре? Знання цих відповідей і врахування ваших сильних сторін може допомогти вам в поточній ситуації, коли ви відчуваєте себе безпорадним. Практикуйте творчу візуалізацію. Так, наше мислення створює наші почуття, тому для того, щоб змінити наші почуття, нам потрібно спочатку змінити наше мислення. Творча візуалізація – це просто мріяти з метою, так, допомагає створити спокійний, такий зцілюючий внутрішній світ, оце безпечне місце і налагодити зв'язок зі своєю внутрішньою мудростю. Почуття безпорадності також може бути симптомом депресії та тривоги, і тому, якщо ви достатньо довго перебуваєте в цьому стані, зверніться, будь ласка, до фахівця з психічного здоров'я. Також звертайтеся до своїх думок, проаналізуйте свої думки, щоб побачити, чи це не є когнітивні спотворення, і киньте виклик своєму мисленню, відповівши на такі питання. Звідки я знаю, що ця думка правдива, чи є докази, тобто, що я нічого не можу, чи є інші пояснення, чи не надаю я надто великого значення цій ситуації, який реалістичний найгірший сценарій розвитку подій, тобто треба подивитися своєму страху в лице, так як кажуть, чи не надто я хвилююся з цього приводу. Іншим кроком це зробіть перший, найменший крочок. Вже тільки початок може вам допомогти перестати відчувати себе безсилим у житті. Для цього потрібно визначити конкретні кроки, які допоможуть вам змінити ситуацію. Щоб ці кроки здавалися більш керованими, розбийте їх якомога менші етапи. Наприклад, якщо ви відчуваєте безпорадність через те, що не задоволені своєю нинішньою роботою, першим кроком може бути щось таке незначне, наприклад, як попросити когось прочитати, вичитати ваше резюме. Так? Ще подумайте над такими питаннями. А що я зроблю по-іншому наступного разу? Так? Роздуми про це можуть допомогти вам винести уроки з вашої теперішньої ситуації, і ви зможете оцінити рішення, які призвели до вашого нинішнього почуття безсилля, і створити план дій, щоб не допустити повторення цих рішень у майбутньому. З'ясуйте для себе чому. Ваше чому – це ваша мотивація розширити свої можливості. Так, за даними американської психіатричної ситуації, мотивація може бути зовнішньою, так, а може бути внутрішньою. І вони зазначають, що хоча багато хто зосереджується на зовнішніх винагородах, внутрішні винагороди можуть бути настільки ж мотивуючими. Причини, через які ви хочете розширити свої можливості, можуть бути достатніми для того, щоб мотивувати вас до дій. І тоді вони можуть включати відчуття меншої безпорадності, і ви зможете відчути, що ви перебуваєте в кращому становищі і можете досягати відчуття задоволення в житті. Отже, підсумуємо. Визнати власну силу та позбутися почуття безпорадності може бути достатньо складно. Стратегії від візуалізації до пам'яті про те, чому ви хочете позбутися того, віднайти власні сили, можуть допомогти вам на шляху до відновлення своєї сили та самоствердження. Пам'ятаємо, що люди всі помиляються, ми періодично буваємо в різних станах, страху, безпорадності, розчарування. Вони тривають якийсь час, але вони всі закінчуються, і в кожного з нас є досвід, що це проходить. Звертайтеся по допомогу, не залишайтеся з цим наодинці. Як підтримувати командний дух? Коли важкі часи і всі на роботі нервують, керівники і менеджери повинні допомогти своїм співробітникам, працівникам залишатися залученими, зосередженими та мотивованими. Просто інструкцій може бути вже недостатньо. Жодні вправи з формування команди чи поплескування по плечу не допоможуть повністю відновити впевненість на робочому місці. Але є кілька способів, про них я розкажу, які допоможуть зберегти продуктивність. По-перше, треба пам'ятати, що кожна людина справляється зі стресом по-своєму. Тому керівники і менеджери, лідери команди повинні використовувати підхід один на один. Неформально поговоріть із співробітниками, щоб дізнатися, що потрібно кожному, щоб не відставати від роботи. Тримайте двері відкритими. Співробітникам можуть знадобитися часті запевнення в часі кризи. Так? Дайте їм доступ до свого часу та будьте чесними з ними. Не ухиляйтеся і не обіцяйте нічого того, що не можете виконати. Будьте відвертими, але також дайте їм зрозуміти, що є речі, які ви не можете обговорювати. Не тисніть на співробітників через стрес. Наказувати працівникам, як сержант з муштри, є контрпродуктивним. Пропонуйте керівництво, дозволяючи співробітникам придумати власні процеси. Тримайте власні турботи при собі. Як керівник у вас є дві складні роботи – співпереживати працівникам і справлятися з власним стресом. Важливо зберігати свої почуття в таємниці, оскільки ваші власні побоювання можуть налякати співробітників.
Також, щоб підтримувати команду в складні часи, дайте їм бачення. Так, щоб підтримати моральний дух, переконайтеся, що співробітники знають і розуміють місію, бачення, цінності та цілі організації. Ці концепції представляють причину існування організації і як такі допомагають працівникам зосередити свої зусилля в правильному напрямку та побачити, що їх зусилля мають значення, так, що їх робота має значення. Переконайтеся, що вони знають, хто отримує користь від роботи вашої організації. Не ховайте ціль. Встановлення чітких очікувань – чудовий спосіб мотивувати співробітників і тримати їх в потрібному напрямку. Чітко визначте цілі з кожним співробітником, вкажіть результати, яких ви очікуєте, і те, як ці результати будуть сприяти загальній ефективності вашої роботи, вашої організації. Щоб підтвердити їхнє розуміння, запитайте співробітників, чи є у них запитання, чи потрібні ресурси для виконання завдання, які ви призначаєте. Нарешті переконайтеся, що якщо цілі організації змінюються, ви повідомляєте своїм співробітникам і як ці зміни впливають на їхні ролі. Регулярно надсилайте відгуки. Проведення там щорічного огляду продуктивності співробітників важливо, але цього може бути недостатньо. Так? Співробітники повинні постійно знати, коли вони добре виконали роботу, а коли ви очікуєте кращих або інших результатів. Майте на увазі, що чим миттєвіший зворотній зв'язок, тим він ефективніший. Спробуйте застати людей під час того, як вони роблять те, що ви хочете, і негайно визнайте цінність цієї роботи, як це класно і круто вони працюють. Зробіть співробітників частиною рішення. Співробітники повинні бути залучені до рішень, так, до можливості приймати рішення щодо їхньої роботи і вирішувати повсякденні проблеми, що буде демонструвати вашу довіру до них і мотивувати їх виправдовувати ваші очікування. Ще один бонус: коли ви робите співробітників частиною рішення, легше отримати їхню підтримку та відданість на довгострокову перспективу. Зосередьтеся на розвитку людей, оскільки більшість людей розвиваються, коли формування навичок і навчання є частиною їхнього щоденного досвіду, вони розкриваються, і це є інвестицією в розвиток вашого персоналу, ваших колег, і це має залишатися пріоритетом. Навчання, розвиток кар'єри, інші можливості навчання не мають коштувати багато, особливо якщо ви використовуєте внутрішні ресурси. Найкращий спосіб забезпечити зростання вашої команди – це створити індивідуальний план розвитку для кожного співробітника і співпрацювати з ним для виконання цього плану, якщо, звичайно, у вас є така можливість, але було б добре.
Спілкуйтесь, спілкуйтесь і ще раз спілкуйтесь. Ви не можете надмірно спілкуватися, особливо в невизначені або важкі часи, але обмін інформацією та формування у ваших співробітників розуміння того, що відбувається, так, є ключовими для їхнього залучення та узгодження їхніх зусиль і ефективності з цілями організації. Більше того, обмін інформацією зі співробітниками є гарним прикладом, який заохочує їх робити те саме одне з одним. Не забувайте про силу похвали. Визнання та винагорода працівників є одним із найпотужніших способів впливати на моральний дух. Визнайте хороші зусилля, а не лише результати. Майте також на увазі, що людей мотивують різні речі, будь то гроші, подорожі, навчання, підвищення або гнучкий графік роботи. Найкращий спосіб дізнатися, що мотивує ваших працівників найкраще, це запитати їх. Також важливо пам'ятати про гумор, так, і що потрібно релаксувати, і попри те, якою б складною не була робота, тому коли у вас є можливість, влаштуйте вечірку або якісь там просто посиденьки разом, відзначте досягнення своїх працівників, ніколи не дозволяйте собі бути настільки захопленими повсякденною рутиною, щоб ви не бачите, як виконується хороша робота. І останнє – це будьте позитивними. Щодня мільйони людей приходять на свої робочі місця і готові докладати максимум зусиль. І ставлення керівників, лідерів команд може сильно впливати на працівників, тому будьте позитивними, підтримуючими, емпатичними, і ваші співробітники, і ваші колеги швидше за все діятимуть так само, і це буде на користь всім, і працівникам компанії, і організації, і самій організації. Бережіть себе.